Хотіла показати цей костюм повний зріст, але я хочу, щоб ви зрозуміли, це костюм зв'язаний для моєї доньки, вона, звісно, що більш струнка баришня. Я дуже сподіваюся, що на ній буде, я навіть не сподіваюся, я впевнена, що на ній буде ще краще сидіти. І я зараз повернуся спинкою, ви подивитесь на спинку, і потім я вже присяду, і ми з вами трішки побалакаємо не тільки про в'язання, а ще про деякі цікаві речі, котрі я зробила і хочу вам показати. Це рукоділля, але це не в'язання. От так от виглядає спинка в мене. Тож, давайте зараз поставлю кресло. І, мабуть, мені треба трішки прилаштувати камеру, отак зробити. І я з вами, так, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Тож, ну, що про костюм розповідати, ну, давайте так, хто хоче якісь технічні деталі, то я ласкаво прошу на свій канал. Ви знаєте, що там вже є два відео. Я розповідаю, як зв'язати такі штанці зверху, як зв'язати такі штанці знизу. Я навіть розповідаю, як зв'язати жилеточку. Там, де про білий костюмчик з бриджами, ви можете там все подивитись. Тож, я не знаю, що. Ну, давайте, може, хтось не хоче якісь технічні деталі дивитись, а просто хоче дізнатись, наприклад, яка пряжа, то тут пряжа в мене Лакі у 5 складень, це кашемір шовк мерінос, у 5 складень на спицях 4. Я вже якось казала, що це пряжа дуже гарна, вона мені дуже подобається. Вона така, знаєте, не... Ну, мені здається, що там вона якби напівкардна, напівгребена. Дуже класної якості там шовк. І ви знаєте, я вже так допілась, що називається, дифірамби цієї пряжі, і допілась, <laughs> мабуть, сторінці Валюша Ярн і Кашемір Love Mini, що, ви знаєте, я заходжу на їх сторінку і що я бачу? Ще місяць по тому я купляла оцю пряжу, купувала цю пряжу ще по 150 за грам сток, а зараз вона вже різко просто раз і по 250. Не знаю, Я не такий же суперблогер і не так багато в мене переглядів, щоб сподіватися на те, що ви мене подивились і побігли у Валюшу Ярн дивитись цю пряжу і підняли на неї попит, і тому вони підняли ціни, не знаю. <laughs> Але так вийшло, розумієте, я тільки викладаю відео, і буквально там через тиждень вони піднімають ціни. Ну, це не дуже приємно, але я думаю, це пов'язано просто з тим, що взагалі ціни піднялися, але, звісно, по 250 вже не так хочеться її купувати, як отак от. Давайте зафіксуємо от на цей момент, бо ми ж потім буду передивлятися свої відео. Тож, так, 150 – це 3 євро, а 250 – це вже 5 євро, так? Ну, на даний момент. Не знаю, що там буде далі з курсом. От. Що я вам хотіла розповісти, окрім цього, про як показати оцей костюм. По-перше, я хотіла сказати, що я в'яжу ще один костюм вже для себе, але там я взяла більш, як це сказати, ну, трішечки товстіше я зробила на одну ниточку. На одну ниточку, і я роблю це ліцевою гладдю, і ви ж бачили, у шорцах я викладала, якщо ви хочете зв'язати, наприклад, штанці ліцевою гладдю, то можете подивитись, там є чи два, чи три, ні, два шорца, мабуть, я виклала, перша і друга частина, і там все зрозуміло, ви можете повторити. От я ці штанці дов'язую зараз, светр в мене вже готовий для цього костюму, і я дов'язую штанці, і ось коли це відстираю, то, мабуть, думаю, що покажу вам. Так, і що я ще хотіла вам показати, я хотіла вам розказати про, знаєте, тема сумок мене не відпускає. І ось, ну, я не буду казати, що я прям все сама зшила. В мене є, звісно, родичка моя люба, сестричка мого чоловіка, і вона мені допомагає. Але, ну, звісно, що ідея моя, купувала я все сама, робила там задумки мої, тому вона свої відео не знімає, тож я просто скажу, що вона дуже молодець, ну, допомагає мені. Бо зараз я вам скажу, що після прильоту я навіть нічого б не змогла сама зробити на машинці, бо в мене машинка Ну, її треба, вона вся, може, і робить, але вона вся в пилюці, і там треба, щоб майстер її розібрав, почистив, зібрав. Ну, коротше, вона не працює. Тож, я хочу вам показати отаку сумку. Це натуральна замша. Вона отака от вийшла сумка. Я такі обвіси на неї повісила. І це була міні-спідниця. Купила я її у секонді. Мені навіть соромно казати, за скільки я її купила. Ой, ну, чи 40, чи 60 євро. О, господі, які євро вже. Ну, що я кажу? А, гривень. От, я купила цю сумку, і ми навіть, знаєте, оце, я так розумію, що ну, поставила Таня сюди мені, от бачите, таку кнопочку. І це от просто ми взяли оцю спідницю, і просто оце було пояс, і ми взяли отам от застрочили, зробили такі складки. Нічого не, як це, не розпарювали, нічого. А оця лямка це в мене від старого фартуха. Від старого фартуха, і я просто пішла у майстерню. Таня мені застрочила сюди отакі от лямки теж від цього фартуха. А вже у цю ручку я вже пішла у майстерню, і він мені розігнув оці штуки, бо вони такі дуже цупкі. Він розігнув і вставив мені от сюди. І ось в мене вийшла отака сумка. Дуже вона мені подобається, вона підходить під мої чоботи, от, у яких я зараз вам крутилася, теж замшеві. І я прямо, знаєте, я прямо в захваті, якщо чесно, від цієї сумки. І ще одна сумка. Я теж купила в секонді, але це вже була не... Так, показую. Але це вже була не спідниця, це вже був жакетик такий заровський, із тоненької-тоненької козьої теж замші. Але він був, знаєте, ну, все було добре, навіть можна було цей жакетик, мабуть, носити, але там дуже-дуже така була вузька пройма.
І я так його крутила, вертіла, ніхто з моїх донечок не захотів його собі. <laughs> Я думаю, ну мені так, знаєте, я ж коли купила, то я думала, що я щось таке з ним зроблю, ну, не жакет носити. Ось, але коли я його принесла додому, він, ну, був зовсім новий, такий класний. Ну, коротше, мені було трішки жалко, але потім я так подумала, ну що він буде висіти. І ми зробили отаку сумочку. Ми зробили з Танією таку сумочку. У мене ще залишилось такий кусочок такої бахроми. Можна її десь щось придумати. Зараз, знаєте, ну, в мене така є задумка зробити навіть косинку таку із замші. Ну, коротше, там є що подумати. І ось отак от. Ну що, буде таке коротесеньке відео сьогодні, бо щось в мене все зламалося, нічого не хочу робити, постійно злітає інтернет. Я взагалі не бачу, що я зараз знімаю, я не бачу, як я виглядаю, бо фронтальна камера, ну, ви ж знаєте, в айфоні знімає не так добре, як ну, звичайна камера. А щоб бачити себе на звичайну камеру, треба, щоб десь відображалося, щоб ти себе бачив, а я не можу настроїти, бо як воно настраюється, там нічого такого складного немає, але в мене постійно злітає інтернет. І вже було декілька прильотів, і я не розумію, чому. Ну, потрібно, щоб два пристрої, щоб у вас і телевізор, і iPhone були, ну, камера, на яку ви знімаєте, щоб вони були до однієї сіті підключені. І от зараз у мене злітає чомусь на айфоні інтернет і не відображається. Тому я взагалі не знаю, я от зараз подивлюся, що я зняла, і якщо що, то, мабуть, я ж не знаю, може мене там взагалі не видно, може, що я там установила. Коротше, якщо все добре, я викладу <laughs> все ж таки це відео. Я вас дуже просто закликаю поставити мені вподобайку, або не вподобайку, якщо вам не сподобалось, або поставити вподобайку, потім її забрати, якщо вам не сподобається, <laughs> написати якийсь коментар і от все ж таки мікрофон дуже тільки голос записує, бо я потім, коли знімаю, от я ж сиджу, от зараз був приліт, і так дуже, дуже гучний такий. А я так потім знімаю, думаю, то що таке? Нічого не чутно. Ну, думаю, ну і добре.
Тож, мабуть, буду з вами прощатися, бо, я ж кажу, немає ніякого настрою, і я така сиджу, думаю, хоч би оці 15 хвилин, поки я буду знімати, нічого не прилетіло. <laughs> Я не знаю, я вже не знаю, це плакати, вже сміятися. Я, знаєте, на останньому такому нерві вже хочу, навіть наскільки я вже була така оптимістка, сидіти тут до останнього, на щось сподіватися, але ой, думаю, що, мабуть, я все ж таки кудись поїду найближчим часом, бо я вже не можу, мені треба вже лікувати свої нерви, бо це вже просто на общому фоні здоров'я вже відображатися почало. Тому ж <clears throat> а ще була простуда, я ще трішки подкашлюю, тому теж не хочу довго знімати, бо почну кашляти, навіщо воно вам потрібно. Все ж, дівчата і хлопці, звісно. Я дуже вдячна вам за перегляд і сподіваюся, що я все ж таки щось зніму, що я дов'яжу там мені, знаєте, залишилось не так багато по штанам дов'язати. Светр навіть вже відстіраний, навіть висох, але я